Посадка та підготовка лохини до зими. Оди цій ягоді я співаю вже три роки. Сама насолоджуюсь, всю родину підсадила і вам рекомендую. Корисна, смачна та невибаглива. Гарно переносять морози та спеку. Саджаю на повному сонці ось таким методом. Копаю лунку десь сорок на сорок сантиметрів, не траншею, не обкладаю її цеглою, досками, шифером і іншими будматеріалами. Просто встилаю в чотири шари агроволокно, це щоб не розкислювався торф, хоча якщо його не підкислювати, він все одно буде розкислюватись. На дно підсипаю кори. Торф беру кислий з пе аш два і дев'ять чотири і два, додаю його в лунку. Всередину додаю осмокот та сірку, перемішую, потім знову торф, кору, добриво та сірку. Ґрунт обільно поливаю, і він має бути постійно вологий. Маю п'ять шестирічних кущів та ще три досадила влітку. Осінню вона потребує внесення гранульованої сірки під дорослий кущ сто грам, під кущ до трьох років п'ятдесят грам, добрива з вмістом калію, фосфору та магнію та водозарядний полив, якщо у вас посушлива осінь. Це все. Гарного врожаю!